У Тульській області дрони атакували Єфремовський завод. Це на Росії. Завод виготовляє синтетичний каучук. Місцеві пабліки пишуть про щонайменше 10 вибухів. Губернатор підтвердив атаку і пожежу на одному з підприємств, а в Міноборони РФ звітують, що нібито цієї ночі збили 172 дрони. Нагадаємо, Єфремовський завод синтетичного каучуку є одним із перших у Росії виробників каучуку і високомолекулярного полізопропілену. Це були всі новини на цю мить. Далі більше вже на початку наступної години.
Ще раз кажемо усім доброго ранку, хто вже в нашій компанії, хто щойно прокинувся, хто вже долучається до перегляду ефіру. Дякуємо вам за довіру насамперед. Дякуємо за те, що ви завжди з нами. Ми з вами сьогодні, це 100%. Ольга Нємцева, Андрій Рудий. До 10-ї в цій компанії будемо працювати. Не тільки ми, як ви вже зрозуміли, сьогодні також допомагатимуть і наші колеги. Це, зокрема, Каріна Рябчук, яка сьогодні патрулюватиме столицю. Це Ірина Коваленко, яка розкаже нам більше про ситуацію на фронті. Це Світлана Біла, звісно, яка ж сьогодні буде розповідати нам про погодні умови. Спершу зараз почнемо із Каріни. Сподіваюся, вона не замерзла на такому холоді. Каріно, доброго ранку тобі.
Вітаю, Андрію. Доброго ранку, наші любі глядачі. Дійсно, сьогодні патрулюю столицю і відповідаю за те, щоб ви найпершими дізнавалися усі найактуальніші новини. Зокрема, зазначу, що сьогоднішня ніч, на щастя, була спокійною. Ми мали змогу виспатися, проте жителі Києва, жителі столиці досі оговтуються після вчорашньої атаки. Власне, ми з командою завітаємо у Святошинський район, де вчора було безпосередньо влучання і де пошкодився житловий будинок. Дізнаємося, яка ситуація там зараз, поспілкуємося із мешканцями будинку. Ну і, звичайно, нагадаємо, як отримати допомогу від міста, якщо ваш будинок постраждав, пошкодився або зруйнувався внаслідок російської агресії. Крім того, нагадаю, що сьогодні у нас святвечір, і от більше про те, чи не стане це привідом для чергової атаки з боку РФ на Україну, і загалом про те, яка ситуація нині у нас на лінії фронту, буде розповідати далі моя колега Ірина Коваленко. Ну а пізніше Світлана Біла розкаже, чи варто сьогодні нам очікувати снігу і чи довго я ще буду сьогодні мерзнути на вулиці. Ну а поки я передаю слово, Ірино, тобі.
Вітаю вас, колеги. Доброго ранку, телеглядачі. Сподіваємося, що ось цей передріздвяний день буде для нас спокійний і Росія дійсно не зіпсує свято, як той злий Грінч. Але ми знаємо, що РФ – це набагато більше зло, ніж ось це вигадане казкове. І, звичайно, будемо говорити про те, що відбувається на фронтах, наскільки активно ворог там тисне у зв'язку із ось цими різноманітними впливами геополітики, так само перемовинами, заявами про так звані різдвяні перемир'я, ось цими певними датами і термінами. Про це теж будемо зауважувати і цього також будемо Торкатися. Звичайно ж, будемо говорити про різноманітні напрямки. Зокрема, гарячою зараз точкою є в нас Сумщина, тому що на вихідних стало відомо, що ворог просочився в село Грабовське, забрав там близько 50 мирних мешканців, відповідно, на свою територію, на територію Російської Федерації. І, зокрема, вчора вже аналітики Deep State позначили цей населений пункт червоною зоною на мапі. Поки ми інформації від Генштабу не отримували щодо цього, тож будемо аналізувати всю інформацію, яка є, звичайно, чути заяви військових, заяви аналітиків для того, щоб розуміти дійсно, що відбувається в нас на прикордонних територіях. І так само будемо говорити про Харківщину, про Куп'янський напрямок. Зокрема, доєднаємо в цій ефірній годині до нашої студії військового з тієї ділянки фронту. Знаємо, що зараз у Куп'янську, за словами Віктора Трегубова, перебуває від 100 до 200 окупантів, тож будемо з'ясовувати, наскільки там сильно тисне ворог, до якої тактики вдається і чи використовує погодні умови для своїх певних просувань. І так само хочу зауважити, що в наших ефірах ми дуже часто спілкуємося із військовими, говоримо про їхній досвід. Зокрема, сьогодні у нас буде вельми цікава розмова із розвідником. Знаємо, що це ті військовослужбовці, які дуже часто працюють під прикриттям і навіть не вивідують своїх імен та облич, але все ж таки певні цікавинки роботи ми сьогодні окреслимо. І так само дуже важливо говорити про бачення наших військових війни, якою вона була у 2025 році, якою вона буде в 2026 році. І хочу анонсувати вельми цікаве інтерв'ю із Максимом Жоріним, заступником командира 3-го армійського корпусу. Ми напередодні з ним поспілкувалися. Моє враження це було відверто про війну, тож обов'язково не перемикайте наш телеканал сьогодні, дочекайтеся цієї розмови для того, щоб розуміти, якою є війна з точки зору військових, які безпосередньо тримають нашу лінію бойового зіткнення і воюють не лише ці майже 4 роки повномасштабки, а і з 2014 року. Тож буде дуже цікаво, інформативно і важливо з військового боку, з мого боку. А от чи буде цікаво і сніжно з погоднього, точно знає моя колега Світлана Біла, тож передаю тобі слово, Світлано.
Насамперед скажу, що буде вкрай морозно. Вітаю Ірину, вітаю колеги, вітаю високодобірне товариство глядачів. Але, звичайно, що дещо буде і сніжно, я поясню процес утворення снігу за антициклональних умов, тому що тут, звичайно, що є й інші вкрай цікаві теж моменти. Але щодо морозу, звичайно, що він вже тріскотить в повітрі. Ми відчули це цієї ночі, зараз близько 10 градусів морозу, вдень буде не тепліше 5 градусів морозу. Що ж буде найближчої ночі, так, у ніч на Різдво?
Ось там практично повсюдно по території країни буде на рівні 7 градусів морозу до 12 градусів морозу. На півночі і на сході може бути іще морозніше, може бути іще холодніше, оскільки атмосферний тиск підвищується після проходження атмосферних фронтів. Звичайно, що ми дуже добре знаємо, що сніг випадає так за активізації процесів атмосферних фронтів, але ми вчора могли побачити, що подекуди, звичайно, що сніжило. Справа в тім, що сніг також може випадати на периферії антициклону, коли заходить значно холодніше повітря. В нас вкрай активний північний процес, зайшло арктичне повітря, і, звичайно, що за сухого повітря ми будемо відчувати іще куди щільніше. Але сьогодні буде більше сонця. Звичайно, що ми знаємо такий вислів: сонце світить та не гріє. Ось тут може бути якраз оманлива погода. Зверніть на це увагу, тому що 3 доби так надалі в нас будуть вкрай, вкрай холодними. Але я думаю, вас також цікавить, коли сьогодні зійде перша зірка, оскільки ми маємо вкрай ранні сутінки, і ось вперше за 3 роки зійде сама зоря, засяє над Києвом о 16:36, і вже після цього можна буде сідати із родиною вечеряти. У торік, звичайно, що сходила сама Венера, а ось у 2023 році Юпітер. І от саме цього року це буде перша зірка Капелла. Тож, звичайно, що я про це ще нагадаю обов'язково. Нехай сьогоднішній передріздвяний день, так, різдвяний святвечір буде для всіх затишним, спокійним разом із нами на Києві 24. Що ж в погодному плані найближчими днями слід очікувати, розповім вже зовсім скоро у нашому ефірі. Не перемикайте. Колеги, передаю вам слово.
Будемо чекати з нетерпінням. Дякуємо тобі, Світлано. Також дякуємо і колегам Ірині Коваленко, Каріні Рябчук. Побачимо вже з ними найближчим часом.